Раді запросити усіх вірних на фестиваль Великодніх гаївок, що вперше відбувається на парафії Всіх Святих Землі Української у Золочеві. Сьогодні, у неділю жінок-мироносиць, через два тижні після Воскресіння Христового, після літургії діти і молодь водитимуть гаївки і передаватимуть свої вміння усім охочим.
Христос воскрес! Сьогодні маю дуже гарну приємність бути з вами. Бути з вами в день свята жінок-мироносиць, третя неділя по Великодні. І ми маємо гарну двотисячолітню традицію вшановувати подвиг тих жінок, які зуміли зберегти любов і показати її на ділі. Любов до Христа, Спасителя, улюбленого Учителя, вже розп'ятого, помираючого на хресті. Вони не покинули його, вони не залишили його, вони залишилися з ним до кінця. Вони поховали його тіло, вони потім спішили, щоб намастити. Цьому подвигу Христос дає велику винагороду. Вони перші дізнаються про велику перемогу Христову.
Вербова дощечка лежала, лежала, по ній Марієчка ходжала, ходжала, на цвіття боченьки глядала, глядала, а звідки вітронько повіне, повіне, звідта мій миленький прийде, прийде, що мені за дари принесе, принесе.
Що найкращу жінку. А як же я маю, за що вибирати, Мати наказала сиротоньку брати, мені мати наказала сиротоньку брати. Чорна гречка, білі квітці, єднаймося, українці. Бо Христос народився, в Йордані вохрестився, четвер на муки пішов, неділю до нас прийшов. Ми його вихваляймо, ягілки заспівай. Вже Христос вже воскрес, воістину вже воскрес. Зайчику, зайчику, ти мій братику, не ходи, не топчи по городику, бо моя рута, як баламута, бо моя м'ята, як пані Мар'я. Зайчику, зайчику, прибігає, рученьку, ніженьку притоптує, з калинового лугу вибирай собі другу. Назарчик йде на зайчика. Зайчику, зайчику, ти мій братику, не ходи, не топчи по городику, бо моя рута, як баламута, бо моя м'ята, як пані Мар'я. Зайчику, зайчику, прибігає, рученьку, ніженьку притоптує, з калинового лугу вибирай собі другу. Ой, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те втопила, сукню дочці не купила, посідочко до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, нумо, нумо, розплетімо шума, шума розплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу Що зловила, те втопила, сукню дочці не купила. Посій, дочко, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, ходи шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те втопила, сукню дочці не купила. Посій, дочко, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка.
Дякую вам, всечесні отці, дякую вам, дорогі діти, їх батьки і вчителі-наставники за те, що ви сьогодні запросили мене на це прекрасне, чудове дійство, коли кожної весни всі українці вголос повторюють про те, що чорна гречка і у неї білі кінці, єднаймося, українці, бо нам треба єднатися, бо нам варто єднатися, бо живемо ми в складний, але особливий час.
Христос Воскрес! Всечесні отці, шанований Володимир Зіновійович, дорогі діти, батьки, від щирого серця я хочу перш за все привітати нас усіх з цим чудовим днем, неділею жінок-мироносиць. Адже ж саме жінки-мироносиці стали тими першими, які взнали, що Христос воскрес, від самого Христа Спасителя. І тим, що сьогодні ми святкуємо цю неділю, неділю, можна сказати, що вірності, віри, тому що віра в кожного нас в серці. А вірність не тільки виражається тоді, коли ми піднесено в торжестві, в радості віримо і маємо вірність, але тоді, коли приходять хвилини печалі, хвилини смутку, тоді повинна бути вірність. І бачимо, що апостоли мали саме ту вірність. Никодим, Йосиф, жінки-мироносиці, вони мали всю ту вірність, всі. І ми належно прийняли також, як християни, вже сучасні християни, нас та вірність жевріє у нашому серці. Та вірність виявляється сьогодні у тих наших прославленнях Христа в гаївках, які ми сьогодні радо всі тут чули і бачили. Я щиро хочу скласти подяку перш за все нашим дорогим діткам. Хоч так як було зимно, але вони і роздівалися, вдівалися, було холодно. Але запам'ятає кожен з нас саме цю неділю.
Цей перший фестиваль «Великодня радість», яка зібрала нас, дорогі браті і сестри, на тому подвір'ї церковному. Хотів би перш за все скласти щиру подяку нашим озвучувачам Гуляку Роману Богдановичу за благодійну допомогу у проведенні першого фестивалю гаївок «Великодня радість» дві тисячі шістнадцятого року та достойний внесок у розвиток духовної скарбниці і народної спадщини України. Роман. Також хотів би скласти подяку щиро Муцу Петру Романовичу за благодійну допомогу у проведенні першого фестивалю гаївок «Великодня радість» дві тисячі шістнадцятого року та достойний внесок у розвиток духовної скарбниці і народної спадщини України. Також хотів би скласти я подяку Кудрявець Оксані Іванівні за благодійну допомогу у проведенні першого фестивалю гаївок «Великодня радість» дві тисячі шістнадцятого року та достойний внесок у розвиток духовної скарбниці народної спадщини України. Немає, то я передам дітям Єлихо... Прошу, Єлиховичі. Обов'язково передайте Оксані Іванівні. Вона би була, але в неї сьогодні весілля там. Хотів би скласти також щиру подяку Налужному Степану Ярославовичу за благодійну допомогу у проведенні першого фестивалю гаївок «Великодня радість» дві тисячі шістнадцятого року та достойний внесок у розвиток духовної скарбниці і народної спадщини України. Налужному ми передамо. Так, візьміть. Ну і ще раз, ще раз хочу усіх нас привітати з тим початком тої великої, великого прославлення Христа. Адже ж саме Великодна радість, ми довго думали, як назвати цей перший фестиваль. І от саме це слово «Великодна радість», це є, він всюди осяжний. Це слово і пісня, і поезія, і вірш. В тому всьому слові радість є радістю для нас. І я вітаю вас, дорогі браті і сестри, дорогі парафіяни, дорогі гості, з цим святом, святом торжества, святом великодньої радості. І бажаю всім нам здоров'я, Божого благословення, змилування і подальше працювати, розвивати на благо України і благо всієї нашої нації. Христос воскрес!
Переходимо до церемонії вручення дипломів. Дипломом учасника першого фестивалю «Великодня радість дві тисячі шістнадцять» нагороджується дитячий колектив Золочівського ен ве ка «Школа радості», керівник Марія Чуха, за виконання гаївок, збереження і розвиток української великодньої традиції та достойний внесок у скарбницю духовної і народної спадщини України. Вручає дипломи настоятель парафії Всіх святих землі української отець Орест Галан.
Так, тут є такий великий мішок цукерків, і вам, діти, гарно їсти, споживати і на здоров'я. Хай
Так, на додаток до диплома дається ще щось істотніше. Дипломом учасника першого фестивалю «Великодня радість дві тисячі шістнадцять» нагороджується дитячий колектив парафії пророка Іллі, село Єлиховичі, керівник Тетяна Коваль, Інна Сеньків.
могли би хлопці?
Дипломом учасника першого фестивалю «Великодня радість дві тисячі шістнадцять» нагороджується дитячий колектив парафії Всіх святих землі української міста Золочів, керівник Мар'яна Ясіновська.
Мар'яна, вам гарно, нехай Бог благословить вас. І я думаю, ми скоро з тому часу, щоб ми гуляли на так?
Дипломом учасника першого фестивалю «Великодня радість дві тисячі шістнадцять» нагороджується дитячий колектив парафії святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії, місто Золочів, керівник Галина Гучко. Дипломом учасника першого фестивалю «Великодня радість дві тисячі шістнадцять» нагороджується дитячий колектив парафії великомученика Микити, село Жуків, керівники Марія Рибка та Надія Курпіта. Усі гаївки традиційно закінчуються піснею «Христос Воскрес». І ми закликаємо вас всіх разом, учасників, глядачів, виконавців, гаївок, виконати ще одну пісню «Христос Воскрес».